Привіт, дітки! Сьогодні в нас буде гімнастика пробудження. І так, починаємо. І перша вправа – повороти голови вправо, вліво. Ми дивимось на нашу матусю та татуся. Ще раз. Закінчили вправу. Наступна вправа потягусі. Ручки вгору, носочки ми тягнемо. Знову вихідне положення. Молодці, починаємо. Раз, два. Ще раз потягусі. І останній раз. Молодці, закінчили вправу. Наступна вправа наша. Будемо ховатись. Підняли наші ніжки, сховали, опускаємо. Починаємо. Починаємо нашу вправу.
Jamendo dot com.
Ще раз. Ще раз. Останній раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Тягнемося до сонечка. Нараз випрямляємо наші ручки, опускаємося. Починаємо. Раз. Молодці. Опускаємося. І останній раз. Закінчили вправу.